Нам не потрібні одразу зі знанням.
Я Артур, Олена. Ринок перенасичений просто тим, хто нічого не вміє робити. За сім тисяч гривень мені вакансія не підійде. Це тисяч там, ну, п'ятдесят вісім тисяч гривень, п'ятдесят тисяч.
А ви мені скажіть, ви хто?
Ну, Ольга, так бізнес не створюється. Я розумію, звичайно, що хочеться і рибку з'їсти, і нахуй з'їсти. Ви крута, Ольга. Так, контент-менеджер ес ем ем за вісім тисяч гривень. Мінімум два роки досвіду. Ну, Ольга, так бізнес не створюється. Я розумію, звичайно, що хочеться і рибку з'їсти, і нахуй з'їсти, але ну так же не буває в нормальному сучасному світі. Підкажіть, будь ласка, тут написано, що досвід один-два роки, але тут зарплатня така копієчна. Чому так?
Яка саме копійчна?
Ну, копієчна, типу, вісім, ну, вісім тисяч гривень – це ж копійки.
Що саме маєте на увазі? Ну, такі умови у нас.
Тобто ви ну, не дуже хочете розвивати бізнес.
Чому не хочемо?
Ну, як ви будете розвивати з такими людьми, які працюють за вісім тисяч гривень?
Так, а які обов'язки ці люди виконують?
За вісім тисяч гривень, ну можна, не знаю, там публікувати контент, якщо у вас є готовий.
Добре, да, почули вас.
А ви, тобто, хочете, щоб монтували люди, виходить, що за вісім тисяч?
Так, це повністю робота з контентом, ведення сторінки.
А, ні, ви такого не знайдете. Або знайдете дуже низькокваліфіковану людину і вигорите із бізнес-ідеєю. Я б радив <laughs> краще чи самостійно спробувати, чи якось піднайти більше грошей.
Угу. У нас наразі така людина зараз працює і є певні зміни в персоналі, тому ми шукаємо іншу.
Бо хочеться, щоб наш digital розвивався, знаєте, і всі ось на інший рівень виходили.
Да. Як ви це бачите?
Потрібно на себе брати набагато більше відповідальності в плані контенту, особливо коли починаєте тільки розвивати сторінку. Потрібно взяти на себе стратегію, якісь головні меседжі, які хочете доносити, модель монетизації, інтеграції і все інше, тому що людина за вісім тисяч гривень точно не побудує це, а контент, який вона буде створювати, там рілси і все інше, монтувати, вона не буде взагалі розуміти, що воно таке і що воно робиться. Навіть якщо ви їй дадите напрям, надасте напрям, то вона буде просто це робити на автоматі, не аналізуючи, і це буде просто хаос контенту, який має велику кількість, але не має якості і, очевидно, що не монетизує також ваш бренд. Тому я б радив включитися самостійно в стратегії, просто подивитися трошки, а людину найняти, яка зможе публікувати ось контент, який ви будете надавати. Або дуже-дуже простенький, і щось вже таке майже готове. Тому що перекладати багато відповідальності на людину за вісім тисяч я б не радив, бо ви з цього нічого не отримаєте, окрім стресу для себе на наступні три місяці, чотири, з пошуком ще нової людини такої самої, і потім вже в наступний раз ви зрозумієте, що вона не запрацює, і потрібно буде все ж таки щось робити самостійно.
У Чернівцях проживаєте?
Ні, ні, не у Чернівцях. Я давно за кордоном знаходжуся. Ось подивився вакансію, просто побачив, вирішив набрати.
Супер. Супер, дуже дякую вам.
Ось. Да, дякую за те, що так кльово реагуєте. Я радий чути, що українські підприємці раді до цього відкрито.
Чудово, це думка інших людей також, е, це класно.
Клас, дякую, дякую. Ви крута, Ольга. Приємна жіночка, ось. Молодець, кльово. Ну реально, з такими людьми прикольно спілкуватися, які відкриті. Тут обов'язків пі***.
Підкажіть, будь ласка, чому ви так, ну, не хочете розвиватися? Тут за вісім тисяч гривень шукаєте такого монстра, тут да, так багато обов'язків та вимог на Work точка ю а.
А ви мені скажіть, ви хто?
Я, я Артур.
Ви Артур, ви на вакансії, правильно?
А, да, але мене ось дуже лякає, що тут обов'язків, ну ви так багато всього розписали, ну як так за вісім тисяч гривень стільки всього робити?
Я написала багато, не дуже сильний юзер в Інстаграмі. Ми розраховували на те, що ми займаємося роботою, а людина її веде. Тому що насправді м, ні я, ні мій партнер, ми не маємо часу вести е, проекти.
Так за, ви за вісім тисяч гривень просто не знайдете того, хто буде робити якісно, розумієте? Тут ось чому нюанс.
Е, ні, ви не розумієте. Я поставила е, ціну, на яку я готова мінімально, е, ну тобто, це є мінімальна ціна, яку я готова платити людині.
Зануда людинка трошки, блін, просто ось починаю щось розмовляти, двісті годин якогось контенту, чогось незрозумілого, блядь.
Я можу знімати відео, але мені його треба, щоб ви редагували, накладали ставили якісь там.
Я одне питання два рази запитав, кажу, вісім тисяч гривень це ж мало. Ні, нам потрібно. Вона вже п'ять хвилин мені розповідає, що потрібно робити.
Щоб
Це насправді full-time робота. Якщо ви хочете заробляти з соціальних мереж, то потрібно вкладатися. Ну, я б сказав, що це прайс з публікації контенту і створенням його, то це тисяч там, ну, п'ятдесят гривень.
за цю суму, е, що я буду отримувати?
Ми з вами зможемо побудувати стратегію і зрозуміти, як соціальні мережі будуть впливати на модель вашого бізнесу і генерувати вам лідів щомісячно. Скільки та як це буде, неможливо прогнозувати, це потрібно тестувати, дивитися перші два місяці. Там п'ятдесят тисяч гривень – це так, це просто на тестовий період, пізніше це буде більше і відсоток від продажу, але ми можемо гарантувати те, що у вас будуть продажі. Це ж єдине, для чого створюються соціальні мережі та контент.
Добре, я зрозуміла. Ви можете мені скинути е, на цей номер
Вчиться, бля, продавати вісім тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень, чуваки. Так, менеджер з генерації лідів сім тисяч гривень. Вау, що це, вакансія без дзвінків? Знання англійської, досвіду в сфері, віддаленої з гнучким графіком, в надихаючому колективі, який зацікавлений в твоєму розвитку, ахуєть. Це ось так люди використовують чат джі пі ті, напевно, я не знаю, де та як вони це формували. Менеджер з генерації лідів, і тут так багато всього розписано, що, типу, зацікавлений в моєму розвитку, там нам, мені сподобається працювати, але як може сподобатися працювати, коли зарплатня сім тисяч гривень?
Тут ви самостійно впливаєте на свій результат, тобто від вашої кількості лідів залежить оплата. Саме в такому форматі, то це достатньо нормальна зарплата. Тобто хто скільки приділяє часу.
Да ну, це, це дуже мало, Ань, це дуже мало все ж таки.
А, так, ну а чому ви тоді телефонуєте і кажете, що вам це не підходить? Ви можете просто прогорнути і далі <laughs> дивитися інші вакансії.
Ні, ти... Да, я розумію. Ну, цікаво вашу думку просто почути.
Чому ви вирішили телефонувати?
Хотів, ось як ви так розмістили вакансію, там де сім тисяч гривень зарплатня.
Угу, угу, зрозуміло. Ну, дивіться, я просто вважаю, що не варто, ну, там, знаєте, як писати дуже великі ціни і просто отримувати нерелевантних кандидатів. Тому я думаю, що варто на самому початку бути чесними з кандидатами.
Ви ж можете також потрапити на якусь таку вакансію, де заробітна плата буде плюс-мінус так само, але вам можуть обіцяти більше. Ну, тут, в принципі, я думаю, дуже важливо бути чесним на самому початку. Але дякую, що зателефонували. Як вас звати, до речі?
Артур, ну ладно, да, за сім тисяч гривень мені вакансія не підійде. На жаль.
Угу.
Але, да.
Добре, дякую, що повідомили.
Да. <laughs> Блін, у нас люди добрі, реально, типу, <laughs> мені здається, якщо б я тут спілкувався з угорцями, то якийсь би циган вже мене би так обматюкав. Дизайнер в рекламну агенцію за десять тисяч гривень — це теж угар. Зараз спробуємо запитати, можливо, є якісь підводні камені, які ми просто не бачимо з вами. А що то ви за дизайнера такого шукаєте тут за десять тисяч гривень?
Там те, що вказане, то вказане, але залежить від досвіду.
Ну да, але ну, десять тисяч гривень це ж такий, типу, угарчик, да? Це, типу, просто для приколу ви написали?
Я написав для того, щоб більше людей звертали увагу. Ну і відповідно далі вже під час співбесіди ми домовляємося.
А, тобто є стратегія, що дизайнер, який крутий, він просто побачить маленьку зарплатню і подасться на неї, і ви більше йому зробите зарплатню.
Е, Добре, які у вас питання?
Чому така маленька зарплатня?
Що залежить від досвіду. Роботи не настільки багато, все залежить від досвіду. Багато вже заявок люди подали, відповідно, я зараз збираю.
Ага, та ні, ну я розумію, що ринок перенасичений просто тим, хто нічого не вміє робити. Мені цікаво, Артем, щоб ви сказали, ну як ви так могли розмістити за десять тисяч гривень вакансію? Ну це ж ненормально.
Добре, у вас є питання, чи ми будемо зараз на цю тему говорити, чому, чому ми розміщаємо цю вакансію без тисяч?
Ну да, ось питання, чому ви виставили вакансію? Ну десять тисяч це дуже мало, я... чому ви так виставили?
Добре, якщо у вас питань таких немає, то бажаю вам гарного дня.
Хорошо, дякую. Сказав би, блядь, ну мало роботи, не знаю, там три банери потрібно робити. Не знаю, ну ось так вирішив виставити. <laughs> Тут у вас вакансія, блін, така, блін, вісім тисяч гривень тут зарплата. Що ось ви прокоментуєте, як це?
Не зрозуміла ще раз.
Ну тут ай ті-менеджер по роботі з клієнтами, вісім тисяч гривень зарплатня. Чому так, Олена?
Давайте спочатку хоча б представитись, дуже якось невічливо, я вас не знаю, а до мене звертаєтесь по імені.
Я Артур, Олена.
Так, і далі що?
Чому вісім тисяч гривень тут зарплатня стоїть? ай ті-менеджер, це ж ай ті, це ж комп... це ж розвивається, це інформаційні технології. І вісім тисяч зарплата. Як таке може бути?
Ви читайте уважно опис, що нам не потрібні одразу зі знанням. Ми пишемо, що нам потрібні люди, які хочуть робити. Це перше.
А.
Бо менеджер – це така особа, що повинна продавати послуги тієї компанії, в якій він працює. І, відповідно, коли він приходить в компанію, всі його попередні знання можна помножити на один, ну на ноль.
О!
Бо нова компанія, нові вимоги, все, все наново, всі нові бізнес-процеси, все остальне. Будь-які компанії, навіть те, що ви там вміли, могли теоретично знати, воно тут вже не актуально і не потрібно.
Кандидатуру розглянете мою, пообіцяйте мені.
<laughs> Подивимося обов'язково.
Хорошо, бачите, я вмотивована, цілеспрямована людина. Ось така. Хорошо, дякую вам, Олена.